Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу цікавий рецепт, як приготувати дуже смачні баклажани в сметанному соусі. Цей рецепт обов'язково сподобається усім любителям баклажанів. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промийте і наріжте соломкою або кубиками середнього розміру. Покладіть баклажани у глибоку миску, трохи присоліть і залийте холодною водою. Залиште так на 20 хвилин. А тим часом наріжте цибулю напівкільцями і відправте в сковорідку з розігрітою олією. Смажте на середньому вогні до золотистого кольору. Тим часом баклажани відіжміть від води і додайте в сковорідку. Перемішайте і смажте на середньому вогні, щоб баклажани також підзолотилися. Тоді додайте в сковорідку сметану. Також можна видавити зубчик чеснику, буде ще більш ароматно. Посоліть, додайте перцю за смаком, перемішайте і тушкуйте на повільному вогні, поки баклажани не стануть м'якими. Тушкувати потрібно хвилин 10-12. Далі спробуйте на сіль і знімайте з вогню. Перед подачею до столу присипте страву нарізаною петрушкою. Тушковані баклажани в сметані виходять дуже смачними. Я їх готую часто замість салату. Вони чудово доповнюють будь-які м'ясні страви і добре поєднуються з гарнірами. Смачного!